Так, всім привіт. Я знову вийшов на кригу. От зробив вже серію лунок, десь штук шість-сім. Перше пройдусь по мілячку. Нарешті придбав такий ящик. Ну, можна сказати, на ринку один з самих дешевших. Але думаю, мені і такого вистачить. Так, показую, на що буду пробувати сьогодні ловити. Так, це у мене отака нова вудочка, типу балалайка, але вона <clears throat> двохсоставна. Така сама, як була в мене та з катушкою. І я ловив на сорок п'ять міліметрів маропедку, а тепер буду ловити на тридцять п'ять. І зав'язав петельку тут. Фу, задихався з тими лунками. І буду зараз пробувати нею ловити. І також на нуль нуль сімдесят дев'ять жилці от зробив таку безмотилку лісотку. Як зробив? Оснастив нею вудочку. Так що буду пробувати зараз перші опускання блешні буду робити. Так, і що, у мене друга лунка. На першій пусто. Да, ця вудочка відчувається дуже делікатно. Я думаю, покльовочку в неї має бути дуже класно чути. Але ха, ще щоб окунь клюнув. Ну, поки що глухо. Нема реакцій на блешню ніяких. Ну, але подивимося. Ще так, на дворі не розвиднілось добре, тільки сіріє. Опа. Щось було. І, до речі, поставив я сюди нуль чотирнадцяту жилку, бо на тій в мене нуль шістнадцята. Ну, це така більш тоньша, можна сказати, і можливо, якось вона і зіграє якусь роль. Загалом треба хоч першого окуня витягнути.
А будь здоров. <laughs> Да й незважаючи, що цілий тиждень була плюсова температура, там плюс два, плюс три. Вночі там опускалось до нуля, лід такий сантиметрів п'ятнадцять, а то й місцями більше. Але на наступний тиждень вже буде до плюс вісім, плюс десять, то я вже, напевне, на лід не буду виходити. Буду пробувати десь спінінгом ловити. Ну і що, в мене реакції немає, треба шукати рибу. Оце не діло стояти так на одній лунці. Нарешті заробив першу покльовку. Це з четвертої лунки. І в ній, до речі, саме наймілкіше. Цікаво, чи хтось добере, чи ні. Ну, нарешті, покльовочка була. Віддай балалайку, чи віддай вудку. Ну такий клас. Пустили його зразу. Не мучимо, хоча на дворі нуль градусів. Можна і не переживати за рибку, то не мороз, що вона зразу замерзає. Ну, клюнув класно. Шкода, що не зняв покльовочку. Так, ну що, серія нових лунок зроблена. Ну і шукаємо далі рибку. Так, зараз стоїть завдання його знайти. Коли вже я його знайду, то думаю, на тому місці його буде багато і можна собі буде стояти і, і ловити. Так, а ну заміряємо ще раз лід. Отакий от. Так що це товщина хороша.
Ну і йду на глибші трошки місця. Ну і так періодично опускаюсь, щоб знову знайти дно. Є. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Клас, який красивий. Да, цей окунь, що влупив, то влупив чітко. Я його сфотографував скоренько. І поки що не відпускаю, йому точно нічого не буде. Я попробую ще когось там виманити. Може, вони там роздразнилися вже. Є. Нарешті. Все-таки хоч якогось добро. Вряд ли то з тих, що клювали, але якийсь один з них. <laughs> Можна так вважати. Так, ну що, рибку відпускаємо і пробуємо наступну луночку. Так, чим далі по нових лунках, тим краще. Це вже мені подобається такий розклад. Ух, ти нова луночка спрацювала. Гляньте тільки, який красень. Клас. Да, це вже зачетний окунь. І влупив. Класно. Ну, попробую ще раз скоренько. Да, сьогодні якось тих дрібненьких таких немає, якісь побільше такі окушки. І треба постояти на лунці, зразу не підходить. А треба трошки помахати блешнею.
Та, ну що, за такого окушка можна і чайку випити. О. Вже і столик є на рибалці. Все супер. А, супер. Опа. А я якраз і за них казав, що вони щось не клюють сьогодні, от, нагадав. І він себе проявив. Ну, куди ж без них? Є. Да, щось помаленьку, помаленьку і прокльовується. Ух, хорош. Пішов гарно. Так, попробую використати ящик по призначенню. То сісти на нього. Розчистимо луночку. О, око плаває. <laughs> І попробуємо цю безмотилочку ручної роботи. Замовляв майстра з Кременчуга. О, вони там лупашать окуня конкретного на неї. У нас такого треба пошукати. Але хоча б якийсь аби клюнув, то вже було добре.
Хоча такий вітер, що думаю, то буде не дуже зручно і комфортно, але попробуємо. Можливо, когось і зачепимо. От і розловив. Тільки опустив і, і на тобі. Да, ну на вітрі нуль сімдесят дев'ять це конечно важко, але риба є. Ха-ха. Є. Мікроб, але є. <laughs> Якщо без мотилочка, теж ловить. Є. Та й окунь, бачите, не настільки активний, напевно, щоб без мотилку брати, хоча і блешня теж така приманка на активну рибу, я би сказав. Тут же по пасивній рибі тільки малесенька мормишка і один-два мотилька можуть спасти, щоб щось зловити. Ти дивись, тільки виключив камеру і на опусканні взяв окуня. А до того скільки проводок зробив, змахів і було пусто. Так воно є. <laughs> Опа. Цей підняв.
Да, є різні покльовки, є удар. Є таке, як по, по квіверу в фідері, така покльовка. Він просто дрижить. А є, що просто піднімає вверх. Та, як ще кажуть, підбиває окуня. Отаких вже сьогодні парочка була. Опа. Так що я вже своє сьогодні, можна сказати, отримав задоволення від рибалки. Оп. Є. Опа. Оцей клюнув, що треба. Є. Ох, красавчик. Знову зразу покльовка. Ще один.
Що, одним словом, по рибалочці. Що я можу сказати? Окунь трошки гірше клював, але вдалося ловити декілька більших. Вже такого непоганого розміру. Так що наступний тиждень чекаю дуже такі зміни в погоді, потепління до плюс вісім-дев'ять градусів. Так що я, напевно, на лід не піду, а буду шукати окушка десь по річках. Хоча й там кажуть, що там вода дуже піднялася і брудна. Я не знаю, треба буде поїхати в розвідку і подивитися, що у нас робиться. Так що, всім дякую, що дивилися. До нових зустрічей.